Доброго дня, шановні садівники! Зараз у нас 25 липня 2025 року, і ми знаходимося у місті Харків. Значить, хочу для вас зараз зняти трішки незвичайне для мого каналу відео, тому що я в цьому відео не буду розповідати, як я вирощую кавуни, оприскую виноград і тому подобне. Хочу зняти відео, як я закриваю на зиму огірки. Значить, консервіровані огірки на зиму, а з вас вподобайка і коментарі. Значить, переходимо до самого процесу закривання огірки і розпочнемо із того, що будемо вибирати огірочки. Огірочки я для консервації вибираю невеличкі, тому що потім такі огірочки самі найсмачніші. Ось отакі, наприклад, огірочки підійдуть більше всього. Значить, дивіться, ось де я його зриваю. Отакі огірочки, можна трішки більше, але отакі підуть в самий раз. Значить, нариваємо огірочків. Я зараз нарву огірочків саме на одну 3-літрову банку, і потім ми перейдемо до процесу закривання. Ось нарвали, значить, невеличких огурчиків. Ось де. Потім, дивіться, крім огурчиків, треба зірвати три виноградних листочки. Якщо в когось винограду немає, то нічого страшного, можна і без них, але краще всього, щоб були три виноградних листочки. Значить, огурчики, три виноградних листочки. Тепер зриваємо три листочки малини. Напоминаю, це все на 3-літрову банку одну. Значить, три листочки виноградного листя і три листочки малини. Тепер ми зриваємо, значить, три листочки вишні. Три листочки вишні. Залишається нам зірвати, значить, кріп і три листочки смородини чорної. Ось де дорвали кріп, значить, і дорвали, значить, три листочки чорної смородини. Значить, на одну 3-літрову банку огірків нам потребується 3 листочки винограда, потім 3 листочки малини, 3 листочки чорної смородини і 3 листочки вишні. Потім 3-4 бутончика окроп, 4 зубчика часника. І зараз, значить, все це відправляємо в банку. Потім я засиплю банку огірками. Огірочки ось де миються у теплій воді, обов'язково у теплій воді, щоб банка потім не тріснула. І наливаємо 1,5 літри води. Це на 3-літрову банку. 1,5 літри води і відправляємо на вогонь. Значить, листячко, часничок і окроп я відправив, значить, у банку, ось де можете подивитися. Значить, листочки самі промити в теплій воді. Окріп не треба промивати, бо він осипеться. І часничок, зубчики часничка розрізати кожен навпіл. Тепер я зараз сюди накладу огурчиків. Ось де наложив огурчиків у банку. Значить, знизу я стараюся трішки більше ложити, а потім все менше і менше, щоб було потім вже наверняка, що вони повлазять і все буде гарно. Значить, тим временем, коли я, значить, налажував банку, вже у мене закипіла вода, і ми просто заливаємо тією кип'яченою водою, значить, заливаємо банку повністю, щоб вона трішки постояла. А поки вона буде стояти, значить, банку з огірками ми залили гарячою кип'яченою водою, кріпом, значить, залили, і вона у нас просто отак от буде стояти, поки ми приготуємо розсол для наших огірочків. Значить, для того, щоб приготувати сам розсол, ми наливаємо 1,5 літри води на 3-літрову банку. Значить, на 1 літру води йде у нас оцету, значить, неповна стопка, значить, грам де-то 75-80 оцету, значить, на 1,5 літри води де-то приблизно 130 грам оцету. Потім на 1 літру йде у нас соль, значить, 2 столових ложки, значить, на 1,5 літри 3 столових ложки. Цукор йде на 1 літру розсолу, значить, 1 столова ложка. Якщо на 1,5 літри, получиться 1,5 столової ложки. Все це зараз заливаємо, засипаємо, і це буде наш розсол. Ми ставимо на вогонь, закип'ячуємо, і коли закипить, цю воду ми просту з огірочків зливаємо і зразу заливаємо цим розсолом, який у нас вийде, огірки, і закатуємо. І оце будуть самі найкращі огірочки, які ви смакували.
Потім, як злили, значить, просту воду, ми заливаємо розсол, закатуємо банку. І я не знаю, для чого це робиться точно, але ми отак от завжди спочатку банку перевертаємо вверх дном, ставимо. І можна там, ну, це можна сказати, вечором ви закрили, утром перевернули і вже можете відносити у погріб. Зараз ми, дивіться, воно колір такий ще зелений огірочків, зелений колір листочків. Подивимося, що буде через пару годин. Значить, пройшло менше 10 хвилин, огурчики вже приобретають той колір, який має бути у них. Значить, отакого кольору будуть у нас огурчики і дуже-дуже смачні. Дорогі підписники та глядачі, відео може бути вам не зовсім зрозуміле, бо де кріп, де окріп, де кип'яток і скільки чого де сипати. Тож я залишу опис в цьому відео, значить, під відео в описі залишу, скільки чого йде на 3-літрову банку, і можу написати, скільки всього йде, ну, наприклад, на цей розсол, скільки чого сипати на 1 літру води. Тобто, я думаю, якщо ви чогось не зрозуміли, що говорив я у відео, то можна спуститися в опис під цим відео, і там більш вже буде вам зрозуміло. Дякую за перегляд, бережіть себе, бережіть своїх рідних і обов'язково залишайте коментарі та вподобайки. З міста Харкова вам великий усім привіт.